Сьогодні двадцять третє січня, двадцять третій день року. До кінця року залишається триста сорок два дні. Сьогодні у світі відзначають День ручного письма чи День почерка, заснований з метою нагадати усім нам про унікальність ручного письма, про необхідність практикуватися в ньому, про неповторність почерку кожної людини. Історія розвитку ручного письма обчислюється тисячоліттями. Свої думки про зв'язок почерку з духовним світом людини висловлював ще Аристотель і великі італійці епохи Відродження. У дев'ятнадцятому столітті виник термін графологія, яким сьогодні визначається область знання про почерк і методи його дослідження у зв'язку із психічним станом особи. Важливим знаряддям почерк став для криміналістів. Мета експертів почеркознавства – встановити достовірність того чи іншого документа. Сучасні вчені називають сім основних характеристик почерку, за якими можна створити портрет людини – розмір букв, їх нахил і форма тощо. Можна припустити, що наукові дослідження, предметом яких є почерк, будуть продовжуватися і вчені досягнуть більш глибокого розуміння залежності почерку від характеру людини. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вперше у світі людина ступила на берег Антарктиди. Першими людьми, хто висадився на землю шостої частини світу, називають членів норвезької експедиції. Це були капітан норвезького промислового судна «Антарктик» Крістенсен і пасажир цього судна, викладач природничих наук Карлстен Борхгревінг. Він зібрав там зразки мінералів, побачив і описав арктичний лишайник, а у воді помітив медузу. Одним із чудес, які спостерігали члени екіпажу на новому материку, було полярне сяйво. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у Миколаєві на суднобудівному заводі імені Носенка, нині Чорноморський суднобудівний, спущено на воду найбільший у світі флагман китобійного флоту – китобазу «Совєтська Україна». Водотонажність сорок п'ять тисяч тонн, потужність головних двигунів вісімсот п'ятдесят кінських сил кожний, швидкість ходу шістнадцять вузлів. Китобаза призначалася для прийому і переробки китових туш прямо в океані. На китобазі був обладнаний і спеціальний жировий завод. Промислове судно такої потужності могло переробити до п'ятдесяти китових туш на добу. Останній кит на базі радянської України був перероблений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. У дев'яностих роках судно було доправлено до Туреччини на злам.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у Миколаєві було відкрите нове приміщення спортивної школи «Надія» зі спортивним залом площею дев'ятсот квадратних метрів. Це найбільший спортивний комплекс у місті Миколаєві, традиційне місце проведення найважливіших міських, державних та міждержавних спортивних змагань. Тут тренується муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв», а також спортсмени Олімпійського резерву. Постійно працюють численні спортивні секції. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році народився Фредерік Стендаль. Він був одним із видатних французьких письменників дев'ятнадцятого століття та основоположником психологічного роману. Справжнє ім'я Анрі Бейль. Найвидатніші твори «Червоне та чорне», «Пармська обитель» та інші. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому український співак Михайло Донець, народний артист У Ер Ес Ер. Свого часу він був одним із провідних солістів Київського театру опери та балету. Сучасники називали його українським Шаляпіним. Без рішення суду він був розстріляний у тисяча дев'ятсот сорок першому році, посмертно реабілітований. тисяча дев'ятсот третього року у сім'ї уральського гірника народився Григорій Олександров, радянський кінорежисер, актор і сценарист. Григорій почав працювати з дев'яти років, розсильним в оперному театрі, електротехніком, помічником реквізитора і режисера. Після знайомства із Сергієм Ейзенштейном Олександров бере участь у роботі над сценаріями і допомагає режисеру в його перших фільмах «Страйк» та «Броненосець Потьомкін». У них Олександров бере участь і як актор. Пізніше і сам стає режисером, і скоро виходять на екрани його картини «Веселі хлоп'ята», «Цирк», «Волга-Волга», «Весна» та інші, у яких знімалася і співала і дружина режисера Любов Орлова. Ці картини стали класикою і полюбилися багатьом поколінням глядачів. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, двадцять третє січня.